Hello, hello, усім ELEWEMM. А, дякую, що завітали, дякую, що дивитеся. Це фінальне відео, тобто хочу розповісти всі нюанси своєї саморобки, а вже ви там самі вирішите. Тож, ну, мабуть, всі радіоаматори знають про такі штукенці, як флюси, пасти, і вони продаються в таких недороблених шприцях. І що бісить? По-перше, назва Made in звідкись, а мене це дивує і бісить, бо ну що, в Україні не можуть виготовити нормального флюса, що зварити цю гидоту, це ж в хаті можна без усіляких тих. Розробити якийсь рецепт, це легко. Каніфолі повно, спирт теж є. Там, не знаю, якісь гліцерини чи не гліцерини, а ті вазеліни в аптеці. Ну, тобто це можна робити, заповнювати, тільки знати дозировку, щоб це вже було все нормально. Я користувався такою саморобкою, тобто я туди просто вставляв, підкладав гайки і робив такий саморобний той, ну, просто крутиш бовтик, заклеєна туди гайка, і воно виштовхує а, рідину. А вирішив зробити собі це електронний пристрій. Ну, типу, повигнижуватись, ну, щоб по-модному було. А взагалі-то сподіваюся, що хтось з виробників подивиться на це відео, зрозуміє, що таку штуку можна наладити як виробництво, і буде досить така чудова річ. А як хтось це не зробить, то я зроблю. Я підтримую українського виробника, топлю за те, щоб розвивалась українська промисловість, виробництво, і взагалі сам хочу стати теж виробником. Але це в майбутньому. Наразі просто колекціоную ідеї, все це прораховую, все ж таки економічна складова, це важливо. От, собівартість, таке інше, попит. Але ну, ця штука мені дуже сподобалася, сам я нею буду з задоволенням користуватися. А забігаючи наперед, трохи спойлер, я перевірив, бляха дійсно працює. Тобто, можливо, там е, хтось зробить ліпше, хтось до чогось іншого, до, до, до Петра. Нема питань. Мені сподобалася ця штука, я її презентую, показую, що все без обману. І що я зараз зроблю, от, щоб показати, продемонструвати. Я візьму, розберу свою попередню цю ручну механічну штукенцію і перелью з одного шприцю в інший шприц, але вже з електронікою флюс. І нормальні, адекватні люди скажуть: чуваче, то ти з одного шприця перекладаєш в інший шприц. Ну так, але ж флюси продаються і в баночках, і їх можна самому виготовлювати. Тому це доцільно, як на мене, а все ж таки, ну, бажання жити з комфортом — це круто. І от я собі таку штуку зробив, а я ж кажу, потім Ну, як щось на краще вже зміниться в країні, а почну її виготовляти, може в мене хтось таке придбає, а може ні, не знаю. Але бажання в мене таке є, я робив це таким чином, щоб всі, хто бажає, зміг би це в себе вдома ось так само відтворити.
Повний хендмейд, все по феншую.
Воно досить бюджетно і можна заморочитися, зробити ще значно дешевше, ніж використовуючи ті деталяхи, які я використовував, бо все ж таки можна просто дешевший контролер або двигунчик якийсь підібрати, щоб просто натис, воно рухалось в один бік, натис в інший. Ну, коротше, це вже лірика. Сама ідея ось така.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто.
ELEWEMM підпишись, підпишись, підпишись. І вона яка розкрили всю конструкцію. Зараз я просто виштовхну туди зі старого шпринделя в новий флюс. От, потім натисну, щоб електроніка це вивела на робочий режим. От, і вже покажу, як воно виштовхується, щоб всі просто зрозуміли, чи потрібна вам саме така штукенція.
An average witch is born with a few natural gifts, but in each generation there is one woman who embodies countless gifts. Some say all of them.
Ну і от це вже фінальне випробування. Ну, як дивитеся, натискаєш, воно лізе. Така Лайнюшечка, сопелька така вилізла. Ну, це можна підналаштувати. Насправді в мене голка досить така затовста, але мені, ну, мені так і треба було. Але якщо більш тон, тон, тонкішу взяти, воно все одно вилазитиме і все одно буде. Ну, тобто ще можна змінні насадки там робити, і довші голки, і менші голки, там якось їх затиснути, щоб воно там, як ото кондитери, якісь зірочки виштовхувало, чи ще щось таке. Ну, добре, тобто, кому було цікаво, ось я перевірив, штука досить працьовита. І тут можна було б якусь маячню заспівати, але гадаю, то вже буде зашквар. Але насправді, кому сподобалась ідея, беріть і робіть, і подивіться там попереднє відео, я залишив прошивку, і більш-менш, гадаю, конструкція всім зрозуміла, тривіальна. А якщо хтось наладить, налагодить виробництво і буде такі штуки робити, продавати, ну, взагалі, я не проти, буде круто. А як ні, то я це зроблю. Я в цьому певен. Тож, усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч.